Громадяни-чайники, вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про от такий великий рушник. Рушник доволі зручний, в туристичних умовах класно витирає вас і класно швидко висихає, але реально він призначений зовсім для іншого. Це спеціальна серветка, яка у нас використовується при митті вікон, але не для того, що ви подумали. Ми не затираємо скло в площині. Нам необхідно обробити тільки края, які у нас є між рамою і склом, там, де у нас залишається найбільша кількість рідини і забруднення після того, як ми стягнули скло стяжкою. Для того, щоб це правильно працювало, в принципі, такий рушник використовується таким чином. Він складається, з нього робиться відповідна кукла, ставиться палець і отаким чином протирається просто периметр скла. Нижня частина не протирається. Ми маємо протерти це П-образно. Таким чином у нас залишки води і забруднення навколо скла забираються. Коли у нас одна ця частинка буде мокрою, ми це все перекручуємо, робимо ще одну частину кукли і просто так само працюємо. Таким чином, великий рушник у нас вистачає для роботи на цілий день.